Хотів би поділитися дуже класним рецептом, як ми робимо наливки в домашніх умовах. Є два варіанти. Перший варіант – це на монопродукті, тобто ми сьогодні взяли грушу заморожену. Другий варіант – це на такому комплексі. Там є ягоди, лимон і, і інші інгредієнти. Що ми робимо? Беремо ємкість. В домашніх умовах ви можете це попробувати на трьохлітровій банці спочатку. Тобто трьохлітрову банку ви наповнюєте повністю під, під зав'язку інгредієнтом спочатку, а потім заливаєте, бажано, щоб ви лили п'ятдесят відсотків та якби алкоголь. Після всіх маніпуляцій у вас вийде отака наливочка двадцять п'ять тридцять градусів, в залежності від того, який ви візьмете інгредієнт. Ми робимо це в трьох тридцятитрьохлітрових отаких пластикових харчових ємкостях. Закидаємо, наприклад, ми сьогодні робимо грушу, закидаємо грушу. Не треба різати, не треба нічого робити. Просто після заморозки. Це також дуже добре, якщо ви маєте, допустимо, якісь сади, і ви собі, допустимо, щоб зберегти продукцію, ви собі її заморозили. І в будь-який момент ви можете взяти з морозилки і зробити собі таку настоянку. Та сама історія в нас по ягодах. Дивіться, в нас тут є і гумі, і кизил, і малина. І ми додаємо лимони ще до того всього. Бачите, вони ще навіть заморожені трошки. Е, нічого не ріжемо. Просто залили, закинули, закидаємо просто по, по... Я спеціально так лишив трошки місця ще в ємкостях, щоб ви побачили. Тут ми зараз будемо додавати грушу до повного, просто до повної ємкості. І цей алкоголь якраз він там розподілиться. Та сама історія і тут. І потім ми закриваємо і оставляємо буквально там на, хоча б там на три місяці. Можна тримати і довше. І у вас після цього получиться дуже якісна і дуже класна наливочка. На кожний такий, таку ємкість ми додаємо практично сімсот грам цукру. На трьохлітрову банку було би добре, якби ви додали хоча б дві столових ложки. У вас тоді вийде іменно та наливочка, яка потрібна. Тому що ягода має цукор, груша має цукор, тобто тут все вже має в собі цукор, але трошки його додати не помішає, тому що, по-перше, буде дуже м'ягесенька в кінечному результаті наливочка, і по-друге, що вона буде іменно мати ту консистенцію, тобто ту густину, яка потрібна. Удачі, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!